Які талановиті своїми обрядами і допоможуть нам провести це свято.
У всіх людей одна святина, святиня, куди не глянь, де не де спитай, рідніша нам своя пустеля, аніж земний в чужині край.
Нема без кореня рослини, а нас, людей, без України. Линь же нині, лебедино, і співай натхненно: Україно, Україно, люба наша нене.
Хто біжить, не бачачи ланів, поліських плес, подільських ясенів, Дніпра, що стелить очі, наче сіно. У глибині моїх темнот і снів твоя лунала мова солов'їна, той світ, що ти дала мені у вік.
Увазі, шановні гості, пропонуємо послухати пісню «Дві зозулі». Слова і музика Ігоря Білика. А виконує для нас незрівненна наша юна солістка, лауреат, лауреат премій, конкурсів і фестивалів дитячого та юнацького молодіжного мистецтва. Зустрічайте, Яночка Решко.
Зозулі, дві зозулі на дубі кували. Був єдиний син у мами, у військо забрали. Був єдиний син у мами, у військо забрали. Дві зозулі, дві зозулі кували край поля, проливає мати сльози, що гіркая доля, проливає мати сльози, що гіркая доля.
Дві зозулі, дві зозулі кували від ранку, наче сина і не було любого Іванка, наче сина і не було любого Іванка. Дві зозулі, дві зозулі на дубі кували.
Браво!
Дякую.
Браво, Яночка, дякуємо.
Запитую щораз, і звуть мене чомучкою дорослі повсякчас. Я прошу зрозуміти добротливість мою, бо невідомий мені світ, що тільки пізнаю. Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають у чомучки, в кожній оселі, чому, куди і як. Ми дуже хочемо знати, у вас знайдеться час, дозвольте запитати, у вас знайдеться час, дозвольте запитати. Чому сова лякливо де і кричить, а де зимує літочко і сонце світочить? Про що струмок співає, куди пташки летять, а ще я хочу знати, як зірочкою стать. Чомучки, Чобітки, ми дітки веселі, зростають чобітки.
Сам троянди коси заплету, я ж тобі моя чарівна вишне, сам троянди коси заплету. Встану рано вранці до схід сонця, назбираю квіти. Чорна я ти чорна, чорнява я ти гарна, щоб ти полюбила, щоб ти полюбила чорнявого Іванка, щоб ти полюбила, щоб ти полюбила чорнявого Іванка. Іванку ти, Іванку, сорочка вишиванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще на городі ямка. Високий та стрункий, високий та стрункий, ще на городі ямка.
Марусю, ти, Марусю, люблю я твою вроду, люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду.
Люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду.
Тож ми послухаємо їх по черзі.
О, люди добрі, що мені на світі Божому робити? Не можна мені за лихими сусідами на селі вдержати. Хоч зараз продуся, пакуйся та вибирайся на кубанські степи. Дав же мені Господь сусідів, нічого казати. Але ніхто мені так не допік, аж до живих печінок, як то капусна баба Палашка Соломія. Але ж, о Боже, то вже її обхожу, обминаю десятої вулиць, а все ж черги. Якби я під землею лежала, вона б мене капусна і там знайшла. І, Господи, на моє безголов'я, хати наші на однім кутку, і поля поруч, і як далі жити?
Люди добрі, що мені на світі Божому робити? Не можна мені через бабу Параску на світі жити. Набріхує на мене, судить мене по селі й по хуторам, та таке вигадує, що й купи не держиться. Нібито я і сяка, і така, і носата, і губата, і горлата, і задрипана, і лиха, ще й до того відьма.
Я собі молюся Богу, а Параска бреше по селі, що буцімто я чари роблю. Прийду до криниці, стану навколішки та й кладу поклони в чотири угли. А Параска плече громаді, що буцімто я відьма, кругом криниці лазила навколішки та ще й била поклони лобом колючки. А Параска усім бреше, що я відьма, обрехала мене на все село. Отакий мені сором на старість, не можна мені довше на світі жити, благословіть мене наглою смертю вмерти. У лісі Паращин горох, а мене тоді на біду вдома не було.
Так минає.
Приходжу я додому, дивлюся, а мій дід свинок висить на пню прив'язаний за задні ноги. Я до нього, а Соловіха вже вибігла з хати на поріг.
І сяка, і така, бодай твоє порося вовки з'їли, бодай ти вечора не діждала, як твій дід свинок поїв мою цибулю.
Аби й тебе сила Божа, ще не чула, відколи живу на світі, щоб свині цибулю їли. Глянула я на свій город, а моєї цибулі, коли б тобі стебло, чисто всю Соловіха вирвала, та й жидам попродала.
О, люта ж я люта, не підступай, бо голову провалю, та й на Сибір піду. Я пропаду, але й ти пропадеш.
Але раз трохи не сталося диво. Ось послухайте, зустрічає баба Параска Палашку, коли та йшла з церкви така свята та Божа.
Добрий день тобі, Парасю.
Доброго здоров'ячка, Палазю.
Неділенькою святою будьте здоровенькі.
Спасибі, ви будьте здоровенькі, Палазю.
Чи з церкви йдете, Парасю?
Ні, серце Палазю, нехай до церкви ходить, хто присвятився, а ми люди грішні.
Простіть мені, чого нам сваритися?
Про мене, якби мене ніхто не чіпав, я б до віку й пальця не зачепила.
Прощайте, Парасю.
Прощайте, Палазю.
Наче коза з маку, стала та й роззявила рот.
Аби й тебе Божа сила, я злякалась.
Стали вони обидві, наче укопані, та стоять, дивляться одна на одну, неначе зроду не бачились, ні одна, ні друга, не каже добрий вечір. Жде Палашка, що Параска першого зоветься, а та й собі чекає. Стоять та поїдають одна одну очима, вже обидві бере злість. Надивились, кивнули головами, одна плюнула в один бік, а інша в другий, та й розійшлись.
Ну а завершує нашу концертну програму виступ юної солістки, незрівнянної нашої Яночки Решко, а виконає вона для вас пісню «Білий птах» на слова Богдана Сливчука, музику Ігоря Білика. Будь ласка, Іваночка.
Заплющи ніч поволі мої очі, і знов старі малюнки оживуть, а білий птах крилами затріпоче, і зорями уселить мені путь. Стікають коси хмар до небокраю, заплутані, як мрії і думки. Я крила свого птаха попрохаю, і з ними помандруємо казки. Білий, білий птах моєї мрії, я прошу тебе, не відлітай. Білий, білий птах мого дитинства, повертай. Білий, білий птах моєї мрії, я прошу тебе, не відлітай. Білий, білий птах мого дитинства, повертай. Уже давно не граю зі ляльками, а серце моє й досі так щемить, коли у небі птахи пролітають, я згадую дитинства свого мить. Ні, я не плачу, це обличчя злива, птахи з гнізда вже просяться в політ. Моє дитинство піднесуть на крилах, а я їй сонним закричу услід. Білий, білий птах моєї мрії, я прошу тебе, не відлітай. Білий, білий птах мого дитинства, повертай. Білий, білий птах моєї мрії, я прошу тебе, Не відлітай, білий, білий птах мого дитинства, повертай. Білий, білий птах моєї мрії, я прошу тебе, не відлітай, білий, білий птах мого дитинства, повертай. Сьогодні білий птах знову прилітав до мене. Нам було так хорошо вдвох, але ніч, як і дитинство, не вічні.
Дякуємо.
Подяки. Нагороджується Габовда Владислава, Габовда Вікторія, Вазовська Сандра, Свида Вікторія, Король Мар'яна, Решко Яночка, Дякуємо. Галусь Олександра.
Ну а завершує нашу концертну програму виступ юної.